Привіт, я вас вітаю на моєму каналі про маркетинг та соцмережі. В цьому відео ми з вами будемо розбирати досить популярний український бренд Rikky Hype.
Чому їх продукцію взагалі купують, чому їх бренд росте і які корисні фішки, поради, лайфхаки з маркетингу ви можете забрати собі. Це відео буде цікавим і корисним усім, хто дотичний до маркетингу. Нехай ви розвиваєте свій якийсь особистий блог в Інстаграм, професійний блог в Інстаграм або будуєте, розвиваєте бізнес. Точно якусь фішку ви зможете забрати собі у проекти, надихнутись або просто послухати, які у нас деякі українські бренди реально молодці.
Звати Ріта, я маркетолог вже з досвідом 7 років. Я веду цей канал на YouTube, також свій профіль в Instagram. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, ставте пальчики вгору і після перегляду відео я буду дуже чекати ваших коментарів. Тож, давайте розпочинати. Розбір брендів – це новий формат відео на моєму YouTube каналі. Взагалі, саме цей відос мав вийти вже досить давно, але я так трошки затягнула по таймінгам, тому не дивуйтесь, що буде багато інформації ще за минулий, тобто кінець 24-го року, це окей. Але цей формат розбір брендів став достатньо популярним на моєму каналі, тому слухалась до ваших коментарів під моїм минулим відео і врахувала всі ці зауваження, назвемо їх так, в цьому ролику. Тому я сподіваюся, вам буде реально цікаво, корисно, тут буде багато прикладів. Коротше, я для вас прям постаралась. І сьогодні в відео будемо говорити про бренд, який дійсно любить навести шороху. Він любить зробити щось скандальне, щось, що будуть обговорювати, і, напевно, не дарма саме цей бренд називається Rikky Hype. Тих, хто не знає цей бренд, не знайомий, я зроблю невеличку ремарочку, тобто короткий опис, що це взагалі за бренд. Rikky Hype – це наш український бренд базового та спортивного одягу. Останній час у них додала ще колекція свічок, колекція домашнього одягу, постільна білизна, тобто вони розширюють свій асортимент. Можливо, це не так важливо, да, для цього відео, але цей бренд є один з моїх улюблених українських брендів, тому що я дійсно люблю їх якість, я дійсно купую. Мені здається, за останній рік я придбала більше 20 одиниць товару у них, і я завжди задоволена. Я завжди знаю, що я отримую, і ну, коротше, я дійсно люблю цей бренд, але в цьому відео я буду розбирати чесно, я буду дивитись як маркетолог, а не як користувач цього бренду. Хоча деякі фішки, про які я буду вам розповідати в цьому відео, я взяла саме свого клієнтського досвіду з ними. Я готувалася до цього відео, я, звичайно, провела певний research для того, щоб дати вам якусь нову, актуальну, свіжу інформацію про цей бренд. Отже, що мені вдалося знайти? Щодня продукцію Rikky Hype замовляють 450-500 клієнтів, при цьому середній чек 1500-2000 гривень. І загальна кількість продажів кожен місяць зростає на 5-10%. Тобто ця статистика була зазначена в якомусь з інтерв'ю в 2024 році, тобто на сьогоднішній день або на день, коли ви переглядаєте це відео, вона, можливо, ще й виросла. Навіщо говорю ці цифри і що вони взагалі нам дають? Вони нам дають розуміння, що бренд розвивається, вони не стоять на місці, вони покращують Себе, свій продукт, свій маркетинг, завдяки чому, звичайно, ростуть їх продажі. Ми живемо в такі не дуже <laughs> економічно класних часах, скажімо так, але при цьому наші українські бренди можуть класно рости і розвиватись. На мою думку, здебільшого це заслуга маркетингу, тому що саме маркетинг змушує людей говорити, купувати, ну і взагалі звертати увагу на бренд. Але і важлива якість продукції. Ми про це з вами сьогодні будемо говорити. Кейс Rikky Hype я буду розглядати по таким пунктам. Перше – робота над продуктом та сміливі рішення. Друге – як через маркетинг закохати у себе. Третє – контент та банерна сліпота. І четверте – приклади для того, щоб ви могли надихнутись та взяти щось собі. Про бренд Rikky Hype я чула достатньо давно. Мені здається, вперше я про нього дізналась десь в 21-му році, можливо. І тоді я чула лише, на жаль, негативні відгуки. Тобто, коли десь спливало, да, Rikky Hype, я чула, що в них там не дуже довго носяться костюми, що вони швидко після прання стають неякісними, що там стирчать нитки. Ну, тобто, фідбек був не досить позитивним. І також друга думка, яку я чула, що в них такий достатньо відвертий контент, що це людей відлякує. Ну, тобто, да, думка ось так дуже сильно колихалась. Але зараз все дуже сильно змінилось, тому що коли я десь чую про Rikky Hype, я чую дійсно лише позитивні відгуки. Звичайно, я не кажу про те, що все ідеально, в них 10 з 10, бо помилки, <laughs> вони насправді бувають у всіх. Це достатньо, я думаю, нормальна практика, коли ти маєш великий бізнес і велике виробництво. Але здебільшого, дійсно, Rikky Hype має дуже класні відгуки та результати. А я намагалась для відео, да, щоб так почати одразу з розбору там якогось хейту знайти, бо зараз дуже популярно знімати різні відоси в TikTok, типу про бренди, про те, де вони там нафакапили. І я намагалась знайти таке відео про Rikky Hype, але, на жаль, мені не вдалося. Я могла відшукати це в Threads. Я знаходила тредси про те, що там не дуже якість, мені не сподобалось, але це не був якийсь розгорнутий відгук, і бренд на це ніяк не реагував, тому я вирішила, що це недостатньо мощний кейс, щоб брати його в відео. Тому я можу сказати, що дійсно, давайте візьмемо 90%, щоб не казати 100%, вони мають лише позитивні відгуки.
Не втрималась я на Black Friday і замовила собі.
Що купити в Rikky Hype на цю зиму? Базова спідниця. Чудова база для побудови образів на
Це, звичайно, якась частина UGC, яким було вислано товар на рекламу, блогери, але там є і звичайні користувачі, видно по контенту, по кількості лайків, що вони знімають від щирого серця, просто щоб поділитись. Отже, давайте переходити вже до самого розбору. Перше, про що ми будемо говорити, це робота над продуктом та сміливі рішення.
Я не даремно почала з того, що я там знала про бренд стільки-то років, було так, а зараз так. Бо це якраз про роботу над продуктом. Багато бізнесів, особистих брендів та взагалі людей, які, да, заходять в соцмережі, вважають, що вони мають зайти і одразу все робити ідеально. Одразу мають мати величезні бюджети на рекламу, на блогерів, робити все прям супер класно, і в них не буде провтиків. Але, на жаль, <laughs> я спішу вас розочарувати, так просто не буває у реальному житті. Чому? Тому що бізнес – це взагалі така, да, нелегка історія, в якій потрібно бути готовим, що ви все одно стикнетесь з хейтом, з незадоволеним клієнтом, і над цим потрібно просто вміти працювати, вміти вдосконалювати себе, ну і аналізувати свої помилки. В одному з підкастів я дізналася, що Rikky Hype насправді дуже відповідально відноситься до свого контенту.
В них є студійний час 5 годин. Для каталожної зйомки в них є 2 години, окремий фотограф, окремі моделі. Потім, наприклад, 1,5 години, 2 години в них інший фотограф для aesthetic фото та інша модель. І там деякий час ще на відео. Тому це все не водночас робиться.
Коли ми переглядаємо їх профіль, ну, звичайно, видно, що там воно не сфотографовано на колінці, не розкладено десь на підлозі, да, речі, і не взято просто, аби виставити контент. Це дуже круто і це дуже відповідально з точки зору маркетингу, тому що бренд одразу розуміє, що людина, яка сфокусована в своїй роботі на певній ніші, тобто, наприклад, фешн-фотографія, вона буде сильна саме в цьому. Вона не зможе вам дати такий же класний результат в креативній зйомці. І тому вони співпрацюють з різними. Це дорожче, це важче. Я думаю, що коли в них проходить зйомка нових колекцій, це прям всі завантажені отак просто роботою. Але наскільки це свідомо і круто показує бренд, їм не байдуже. Тому завдяки ось такому підходу їх контент захоплює, його хочеться дивитись, його хочеться обговорювати. Ну і хочеться, звичайно, купувати у бренду, тому що вони вміють продавати свої речі через візуал. І оце, взагалі, да, візуал, це дуже, дуже важлива річ, тому що якщо ви маєте бізнес, особистий бренд, може здаватися, що типу, та ладно, я там щось зніму і буде нормально, я ж там розумний, в мене класна якість, і там ще беріть, що підходить до вашої ніші. Але без реально крутого, без реально смачного, дорогого контенту у вас не буде того результату, який ви хочете отримати. Тому що всі люди, ми візуали, ми дивимося очима, ми дивимося контент, якого дуже багато в інфополі, і потрібно вміти пробиватись серед усіх інших. А щодо сміливих рішень. А також, готуючись до цієї зйомки, я знайшла досить таку цікаву статтю, в якій говорилось, що першим сміливим рішенням бренду Rikky Hype стала співпраця на зйомці не з блогерами, а з зірками. Зараз це може здаватись, типу, ну і що? Да, взяти там, я не знаю, Тіну Кароль, ще там когось, да, зірок, які не є Блогерами, просто є публічними людьми і взяти, зняти з ними колекцію. Але коли це проходило вперше, на той момент це було щось нове. Ми в інстаграмі на той момент звикли бачити там блогерів, як вони рекламують, але не звикли бачити зірок. Завдяки цьому ходу, який тоді був неочевидний, вони не знали, як це спрацює, вони отримали ефект вау. Також одне з останніх крутих рішень, яке мене прям дуже надихнуло, це було дуже круто, дуже креативно, воно було в 24-му році на Чорну п'ятницю. Щороку Rikky Hype на один день, тобто в Чорну п'ятницю, робить там шалені знижки на своєму сайті. І з року в рік у них повторюється проблема, що сайт не витримує і лягає. Тобто, да, ми намагаємося зайти купити, сайт не оновлюється через те, що дуже багато людей заходить. І в цьому році, ну тобто в 24-му, Rikky Hype, вони знали, що так буде. І замість того, щоб просто, да, розвести руками і сказати, ну, як буде, так буде, що вони зробили? Вони запросили таролога, який вів онлайн ефір в їх TikTok. Тобто з 12 години ночі до якоїсь там 3 чи 4 таролог працювала в онлайні в TikTok. Для того, щоб якщо ви хочете встигнути вихопити якусь бажанку, тобто річ, яку вам дуже хочеться на знижках, ви готові не спати, готові почекати, але вам типу сумно, бо вже вночі мало контенту є в інтернеті, він швидко починає набридати. Вони зробили ось такий онлайн-ефір. І, до речі, в цю Чорну п'ятницю сайт працював супер, але це було дуже нестандартне, дуже креативне рішення. Що ми беремо як висновок з цього першого пункту? Нестандартні рішення і робота над продуктом. Для того, щоб у вас це працювало, нам потрібно працювати над продуктом, очевидно. Тобто, якщо вам приходить будь-який негативний відгук, негативний коментар, це не привід блокувати людину, це не привід її якось, я не знаю, оскорблять, щось їй казати. Ні, це привід взяти цей відгук або цей коментар, проаналізувати і покращити. Подякувати людині, там, якщо щось їй не сподобалось, якийсь гнівний тік-ток, найкраще, що ви можете зробити в цій ситуації, це вибачитись і зробити так, щоб людина вас вибачила. Вислати новий товар, повернути кошти, я не знаю, що завгодно зробити, щоб людина вас вибачила, і при цьому не просто відпустити ситуацію, а покращити. Якщо людина вам каже, що я попрала там ваші штани 10 разів і ось в мене катишки, або ні, давайте так, один раз попрала і ось в мене катишки. Ви там питаєте, а який був догляд, вона розповідає, він неправильний. Це ваша помилка. Чому? Тому що треба класти ось такий бланк, що типу не беріть на такій температурі. Потрібно прописувати додаткове повідомлення, коли людина там забирає. Тобто максимально дотиків, щоб людина це побачила і дійсно зрозуміла. Це лише як приклад. І друге, це робити сміливі рішення. Не копіювати у своїх конкурентів, да? Побачила, що хтось там робить ось так, і ви берете, робите так само. Ні, шукайте рішення в обговоренні, тому що найкращі ідеї завжди зароджуються в обговоренні. І друге, надихайтесь фільмами, книжками, серіалами, зовнішньою рекламою, Іншими нішами, чим завгодно, але не своєю нішею. Так ви завжди зможете бути на крок попереду і дійсно вигадувати щось нове. Наступний пункт, про який ми з вами будемо говорити, це як через маркетинг закохати у себе. В цьому пункті мені дійсно дуже хочеться виділити їх email-маркетинг, тобто розсилку, яка приходить на пошту. Я багато де є покупцем, багато де залишаю свої контакти, в мене немає якихось рандомних пошт, які я там залишаю, щоб мені не спамили. Ні, я всі розсилки бачу, аналізую. І от Rikky Hype насправді дуже відповідально до цього підходить. Чому? Тому що вони не мають безглуздих розсилок. Вони їх використовують дійсно тоді, коли вони мають анонсувати щось круте та важливе. Більша частина їх комунікації проходить у їх соцмережах, але при цьому email-маркетинг вони все одно використовують. Також, коли ви робите замовлення, стандартна процедура майже будь-якого магазину, ви щось сплачуєте, вам приходить сповіщення, ваша річ там відправлена, знову приходить сповіщення. Що має Rikky Hype? Ви можете зараз бачити на екрані, як це виглядає. Вони інформують про кожен свій крок. Тобто замовлення отримали, замовлення оплачене, замовлення упаковане, відправлене, прибуло вам на пошту, ви забрали, ви молодець, будь ласка, залиште ваш відгук. І це дуже круто, бо це про турботу. Всі ми, особливо в епоху нової пошти, звикли, що от я сьогодні ввечері замовила, і вже зранку в мене має бути моя посилка, хоч вона їде там, я не знаю, з іншого кінця України. І нам, хочеться, да, отримати швидше, і коли ми не бачимо фідбеку, коли не бачимо інформацію, ми постійно думаємо, чи точно вона скоро прийде, коли я можу розраховувати. Якщо це, да, якісь інтернет-магазини, які взагалі не інформують, нам хочеться постійно їм писати, і це задовбує. Тому мені дуже подобається такий підхід, що кожен крок проінформований, і я розумію, що да, якщо замовила ввечері, то, скоріш за все, там на наступний день, через день зранку я там отримую свою посилку. Цей підхід прям вау, і він змушує повертатись. Бо наче це така дрібничка, але це насправді про велику турботу про вашого клієнта. Зараз, та й досі, вже не тільки зараз, досить давно існує така історія, що люди, да, там, ведуться на агресивний маркетинг, потрібно їм написувати, змушувати щось купити. Але зараз насправді найкраще, що працює, це турбота, ненав'язлива турбота. Тобто, коли бренд робить все, щоб ви відчували себе комфортно, тоді до нього хочеться повертатися. Я виділила тут три таких пункти, які якраз я відношу до маркетингу, що є круто і що змушує закохатись у цей бренд. Перше, перед Чорною п'ятницею вони зробили розіграш подарунку, <laughs> назвемо це так, який ви могли отримати за репост у свою сторіс. Це давно працююча механіка, але вони не зробили просто, да, подарунок, там, костюм чи там подарунок до там, 2, 3, 5 тисяч гривень. Ні, це був цілий подарунковий бокс на 20 тисяч гривень. Це виглядало ось так. І це дійсно було вау, бо коли ти думаєш, чи репостнути тобі пост, де ти отримуєш костюм за 3 тисячі гривень або за 20 тисяч гривень, то, звичайно, мотивація росте. І це якраз про маркетинг, коли бренд подумав, що з репостів вони отримують більше, ніж витратять на подарунок. А друге, мені дуже подобається, відгукуються їх благодійні ініціативи. Тому що, на жаль, зараз у більшості брендів це виглядає як щось, що змушують їх робити. Да? От треба щось благодійне, давайте я зроблю. В них це зовсім так не відчувається, вони навпаки дуже такі теплі, дуже домашні і це такі ініціативи, до яких хочеться приєднатися. Знову ж таки, в минулому році в них була благодійна ініціатива з Святим Миколаєм. Тут ви бачите <clears throat> приклади, як це виглядало, і до кожного замовлення, я в той час також замовляла, в мене також був цей вкладиш, були умови цієї ініціативи, як прийняти участь і як зробити подарунок. І це було дуже вау, дуже тепло і так дуже-дуже комфортно, бо це був святковий час, і ми могли подарувати святковий настрій комусь, хто дійсно цього дуже хоче і дуже заслуговує. І також наступне, воно також про благодійність. Здається, що це не маркетинг, але благодійність, як би це не звучало, вона завжди була частиною маркетингу, бо це про імідж бренда, це про цінності бренду, його якусь big idea. Коротше, да, в них є допомога Збройним силам України, це дуже круто. І що я помітила, що у багатьох брендів є там позначки десь на сайтах, ще там щось, що ми допомагаємо там Збройним силам України. Але дуже мало звітів. А от у Rikky Hype цих звітів досить багато, вони дуже прозорі і завжди можна побачити, що вони дійсно не пишуть це, аби написати, а дійсно допомагають і дійсно працюють. І це прям вау, знову ж таки, це про маркетинг, але, і, звичайно, це про цінності бренду, про те, як він себе позиціонує на ринку, про його свідомість. Тому тут прям дуже-дуже великий лайк від мене, бо якщо є змога допомагати, потрібно це робити. Це такі останні ініціативи, які були на момент, коли я готувала сценарій цього відео. Знову ж таки, чому це про цінності бренду? Тому що вони не просто гарні, гарні фотки роблять, не просто роблять якісь провокаційні фотки, не просто роблять якісну якусь продукцію і заробляють свої мільйони. Ні, вони працюють на благо людства, вони роблять щось хороше, тому що вони можуть це робити. І це прям дуже і дуже похвально. Наступний пункт – це контент та банерна сліпота. Да, той самий хайп, голі мужики, голі дівчата, через що і виникає якась така міні-хвиля хейту в сторону цього бренду. І теза, яку насправді можна досить часто почути про Rikky Hype, це я не буду купувати цього бренду, тому що в них все таке сексуалізоване, там голі дівчата, це неправильно, так робити не можна. І взагалі вони в контенті використовують лише дівчат ідеальної зовнішності, тобто моделей. І мені це не продає. Я тут хочу розібрати більш уважно і відсіяти, да, Деякі коментарі. Ось так виглядає їх стрічка зараз. Ось так вона виглядає, якщо ми її трошки прогорнемо. Тут ми можемо бачити фото оголених тіл. Якщо не просто дивитись на візуал, а трошки подивитись на сенс, під цим фото ми бачимо пост про обізнаність у раці молочної залози. Тобто, здається, що о ні, оголене тіло, як так можна? А тут дійсно за візуалом ховається дещо дуже і дуже корисне і дуже і дуже свідоме. А ось це фото рекламує білизну. І в мене питання, а як можна ще рекламувати білизну, окрім як на тілі? Бо на що ми надягаємо білизну, навіщо вона взагалі вигадана? Так можна сказати, що та можна фотографувати там на вішаках, але це не буде так продавати, тому що коли, особливо, я думаю, дівчата мене розуміють, коли ми беремо білизну, нам хочеться розуміти, як вона сяде, да, чи вона підійде, чи подобається мені такий фасон. А коли просто річ висить ось так, да, на якомусь вішачку, неможливо це зрозуміти. Ну і тут знову вилазить заперечення. Ну так да, але можна брати звичайних жінок, а не тільки журнальних форматів і нав'язувати, що всі повинні бути такими. Ось пару публікацій, які показують, що бренд не тільки ідеалізує і показує ідеальних моделей. Просто в більшості контенту дійсно моделі, але це їх професія, їх купують на зйомки, з ними фотографують каталоги. І це знову ж таки нормально, тому я вважаю, що бренд дійсно не заслуговує цієї хвилі хейту, яка на нього йде. Також я хочу зазначити, що бренд не паразитує на тому, що от у нас є різні моделі. Бо дуже багато брендів, які відзняли, там, особливо це стосується білизни, які взяли не лише там модель параметрів модельної агенції, взяли інших, там плюс-сайз моделей, зараз досить багато дівчат мають таку нішу, працюють, і вони починають паразитувати, да, доходячи ледь не до реклами, що а у нас контент не лише на ідеальних тілах. Ну і таким чином, наче, да, хочеться бренду показати, що у нас для всіх є, але, типу, не ідеальні тіла. Ну, коротше, мені ця історія не в'яжеться. А от Rikky Hype, навпаки, вони просто роблять. От просто роблять, просто показують, і просто про них говорять, про них просто знімають відео, і тому вони заробляють. Ну, звичайно, в них є провокаційні фото, в них є певні, я так думаю, факапи, які вони самі визнають. Це, наприклад, реклама свічки з оголеним чоловіком. І я думаю, що бренд все ж таки визнав, що це було too much, тому що вони видалили це фото з своїх соцмереж. На мою думку, можливо так, але це було естетично все одно гарно. Да, провокаційно, да, можливо, не окей для когось. В моїй картині світогляду це було гарно. Це було вау, і це дійсно привернуло мою увагу до того, що у бренду вийшло щось нове. І найголовніше, що робить їх контент, це пробиває банерну сліпоту. Тобто зараз мільйони різного контенту, дивись не хочу, мільйони магазинів спортивного базового одягу, але саме на бренд Rikky Hype звертають увагу. Чому? Тому що вони вміють створювати контент. Приклади для того, щоб ви надихнулись та взяли собі. Підведемо підсумки цього розбору і що ви можете забрати собі і йти застосовувати у своєму розвитку, у своєму бізнесі або там особистому бренді. Сміливі рішення та анонси новинок бренду. Тут якраз до того, що Не робіть просто стандартний контент. Зараз вже 2025 рік. Контент покращується просто з кожним днем. Зараз, блін, вже роблять з допомогою штучного інтелекту собі типу фотосесії. Це зараз дуже популярно. Шукайте сміливі рішення, шукайте, надихайтесь і пробивайте, і не шкодуйте грошей на спеціалістів, які вам роблять цей контент. Або, типу, не шкодуйте грошей на навчання, консультації, якщо ви займаєтесь цим самостійно. Тому що сам маркетинг, він буде допомагати продавати що завгодно. Намагайтесь завжди турбуватись про свого клієнта і завжди викликати ефект вау, тобто давати більше, ніж людина очікує отримати. Створюючи контент, завжди думайте про аудиторію, яка дивиться цей контент. На прикладі Rikky Hype у них є TikTok, у них є стрічка, у них є сторіс, та там актуальні і так далі. І всюди робиться різний контент, тому що в TikTok сидить одна аудиторія з одними трендами, в Reels сидить інша аудиторія, в YouTube вже зовсім інша. І ви маєте також це розуміти і створювати контент різний для різних площадок. Чим більше ви будете мати площадок, тим більшу аудиторію ви будете охоплювати. Але завжди пам'ятайте, що найперше, про що ви маєте подумати, це про якість послуги, яку ви надаєте, або про якість бренду, там, речей, товарів, які ви створюєте. Тому що це першочергове. Який би класний маркетинг не був, але якщо людина потрапляє до вас у заклад і там подають тараканів, то ніякий спеціаліст вас не врятує. Тому обов'язково на перше місце ми ставимо якість того, що ми передаємо людям. А далі вже ми думаємо над маркетингом. Я дуже сподіваюся, що ви взяли щось корисне для себе з цього відео, щось, що вже можете реалізувати, або надихнулись на якісь зміни для вашого особистого або бренду, або для вашого бізнесу. Мені буде дуже цікаво почитати, який би бренд ви б хотіли, щоб я розібрала наступним, чого, можливо, вам не вистачає в моїх розборах, що б ви хотіли почути ще. Я вам дуже вдячна за перегляд. Обов'язково ставте пальчики вверх.